Всім вітання! Огляд ковпака Композит. Бачимо такі яскраві кольори відразу, які переливаються. Зовні зроблен з поліуретану. І всередині бачимо таку вставку сталеву, кільце і пластина. У нас сім отворів оптимальних. Можна легко прочистити гострими предметами. Можна знизу, так буде зручніше навіть. Спробуємо посадку на пляшку. Сидить максимально чітко, герметично. Дуже легко вдягається, знімається. В наявності є різні форми цього ковпака. Шестигранник, сонце, зірка. Можете писати в коментарях, який вам більше до вподоби. При купівлі від трьох штук наш магазин дарує знижку.